Доповідати.
Ляшиська, запитання, Анна Герман. Прошу питання.
Очевидно, дорогий колего, ви мене не можете запідозрити в симпатіях до міністра Табачника, але ми люди державні, а тому ми повинні бути людьми справедливими. І коли ви говорили про закриття шкіл, ви ані словом не обмовилися про те, що є села, в яких є по троє дітей, що нема дітей, нема кому вчити. І для тих дітей держава подбала про шкільні автобуси. І вперше в Україні школи забезпечені і села шкільними автобусами, новими і якісними. Треба бути справедливими і до того, кого любиш, і до того, кого не любиш. Табачник справді не винен в тому, що в селах українських майже нема дітей.
Дякую, пані Ганно, за запитання, і абсолютно з вами погоджуюсь, що треба бути справедливим. Так от, справедливості заради потрібно казати, що закривають, на жаль, не ті школи, в яких зменшується кількість дітей. Приклади нещодавно був приклади в Полтаві, і я думаю, що пан Олег про це розповість і полтавський депутат, як закривають школи, де є десятки дітей, лише тому, що не хочеться, щоб там існувала ще одна школа. У мене конкретні приклади по власному виборчому округу, де нам вдалося відстояти, і там набагато більше дітей. Більше того, я вам скажу, що поступово збільшується в Україні народжуваність, і вона перевищує в кількох областях вже смертність. Не так швидко, як нам хотілося би, але я перерахую області, де вже народжуваність збільшує смертність. Це Закарпатська область, це Рівненська область, це Волинська область, це Івано-Франківська, Чернівецька і місто Київ. Натомість школи закриваються і там. Отже, йде мова про фактично політичну репресію. Замість того, щоб врятувати школи, як колись треба було врятувати дитячі садочки. Нагадаю, коли були приватизовані дитячі садочки.
Дякую. Ще питання є? Ну, запишіться. Запишіться. 3 хвилини на питання. Стоян. Я прошу, Олександр Стоян, партія регіонів.
Шановний пане доповідачу, ви дійсно сказали, що були приватизовані школи. Це було зроблено за часів, коли до влади прийшли помаранчі.
Дитячі садочки.
Вони зганьбили всі садочки, позакривали. А тепер наш уряд і президент відроджують ці садочки. Я хотів би вас запитати, скажіть, будь ласка, що ви пропонуєте, при якій кількості дітей треба відкривати школи? Бо дійсно, я недавно був на Вінниччині в своєму Селі, звідки мої батьки, там дві дитини. І відкривати школу немає сенсу, але пані Герман правильно сказала, що і навіть там передбачив автобус, який буде возити їх в село Заозерне. Таким чином, скільки дітей пропонуєте, щоб було в селі, щоб відкрити школу? Я за те, щоб в кожному селі була школа, бо це дійсно культура, це виховання дітей, але треба виходити з фінансових можливостей, з можливостей кадрового забезпечення. Дякую.
Дякую на запитання. Ви прекрасно знаєте, що діє українське законодавство, і навіть не в школі, а у нас чітко прописано, скільки дітей повинно бути в класі. І ви знаєте, що менше трьох дітей в класі якраз не дозволяється, але пан Журавський, ваш колега, до речі, вийшов зараз з ініціативою про зменшення цього бар'єру. Йде мова не про школи, і не буває таких шкіл, де було лише дві дитини. Таких шкіл немає. І нагадаю вам щодо закриття дитячих садочків. Я ці цифри озвучив про те, що ваша влада зараз відкриває. Відкрито і реконструйовано 29 шкіл. Натомість закрито 161. Тобто статистика в 5,5 разів зменшення, в 5,5 разів. Тому я просив би бути об'єктивним. Будь ласка.
Я прошу, фракція партії регіонів, народний депутат Попеску. Я там прошу журналістів на балконі. Ви чуть не випали зараз. Я вас дуже прошу. Ви перегнулися ще трошки і ви випали. Бережіть життя своє.
Дякую.
Прошу, Попеску.
Дякую. Попеску, фракція Партії регіонів. Шановний доповідачу, я хотів би повідомити вам, що, незважаючи на ту критичну оцінку, яку ви даєте, у Чернівецькій області за останні 2 роки було побудовано тільки в румуномовних селах школа в селі Магала Новоселицького району, гімназія друга черга в селищі Красноїльськ. Зараз добудовується школа у селі Куликовка Герцаївського району, школа у селі Підлісному і так далі. Звичайно, є проблеми. Але якщо немає можливості, щоб діти добрались до інших шкіл, коли закриваються, я б хотів задати вам конкретне запитання. В тих селах, які ви називали, зокрема Раковець та інші школи з Городенківського чи Коломийського району Івано-Франківської області, чи забезпечені там шкільними автобусами ці діти? Якщо ні, то чому ви не зробите відповідний запит до обласного управління освіти, до міністра Табачника, і тоді ці питання вирішаться? Якщо є питання, то я можу також підключитися і написати такий запит. Дякую.
Дякую.
Ну, мені приємно, що ви готові долучатися до спільної праці, і я готовий спільно робити запити з вами і до міністра освіти, і до голів обласних адміністрацій. Я хотів сказати, що у нас не повинні школи відкриватися в залежності від політичної доцільності і в залежності мажоритарний кандидат чи депутат, до якої партії він там належить. Не може бути так, щоб в румуномовних регіонах відкривали школи, а в україномовних регіонах вони закривались. Ні, ми зацікавлені, щоб і україномовні регіони, і румуномовні, і кримсько-татарськомовні регіони всі мали школи. Має бути спільний підхід. І саме тому пропонується до 2015 року, незалежно від мови, вдумайтесь, незалежно від мови, влаштувати мораторій. Ми всі розуміємо, що оптимізація в тій чи іншій мірі потрібна і в закладах навчання, це потрібно, але не за цієї влади. На жаль, не за цього керівництва в Міністерстві освіти. Я сподіваюся, що ваша партія належним чином оцінить якість керівництва цього Міністерства освіти і поміняє міністра. А тоді...
Дякую. Дякую. Час вичерпано. Сідайте. Запрошую до слова співдоповідача.